Відчуваєш духовне спустошення і не знаєш, що робити? Тоді тобі допоможуть поради святого Ігнатія Лойоли.
Найкращий спосіб виходу з духовної кризи – найперше не доводити себе до неї через своє лінивство і байдужість духовного життя до своїх щоденних обов'язків.
Та все ж таки,
Почніть вставати на десять хвилин швидше свого звичайного графіка.
як фундамент є для будинку, так само й дисципліна потрібна для нашого тіла.
Моліться навіть тоді, коли вам дуже не хочеться молитися, особливо моліться у спільноті.
Молитва – це є духовна битва, а програє той, хто опускає руки.
Читайте Святе Письмо перед сном бодай п'ятнадцять хвилин щодня.
Неможливо почути Бога, не читаючи Його слова.
Виконуйте свою щоденну працю якнайкраще і якнайсумлінніше.
Для студентів це є навчання, для домогосподарок це хатні обов'язки, а для інших працівників це правильно і сумлінно виконувати свою працю.
Усміхайтеся, навіть тоді, коли вам зовсім не хочеться радіти.
Сумний святий – сумнівний святий.
Не лінуйтеся сказати добре і підбадьорливе слово або зробити інше діло милосердя для свого ближнього.
Слова «дякую» та «будь ласка» можуть стати підтримкою для наших ближніх.
Пам'ятаймо про незбагненну силу посту.
Поділіться тим, що маєте, з ближнім. Друзі, дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайки, також поширюйте наше відео. Дякуємо також отцю Юрію Павлюку. Любіть Бога і Україну! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!